Вже більше 3 років триває повномасштабна російсько-українська війна.
Нагороджено посмертно старшого солдата Сєвєродонецького району Луганської області.
За цей час тисячі українців стали на захист батьківщини, боронячи свободу, гідність і право жити на рідній землі.
Відповідно до указу президента року номер 755.
16 квітня у Лозовій вшанували пам'ять полеглих героїв. Захід розпочався хвилиною мовчання на знак пошани до загиблих захисників і захисниць.
У цій страшній борні сотні тисяч наших воїнів щодня, щоночі стримують російську навалу, захищаючи рідну землю, наші домівки, життя і майбутнє кожного українця. Але ціна боротьби занадто висока. Війна забирає кращих, серед яких і наші земляки.
Рідним загиблих військовослужбовців, які віддали життя за Україну, вручили державні нагороди, ордени та медалі посмертно. Це символ глибокої шани й вдячності за мужність, вірність присязі та незламний дух.
Імена загиблих захисників Батьківщини навічно увійдуть в історію Лозівщини та України. За їхню жертовність заради миру, заради нашої країни.
Кожен загиблий – це окрема історія, обірване життя, але пам'ять про них живе. Їхні імена назавжди залишаться в історії, в серцях рідних і вдячного народу. Саме завдяки їхній жертовності ми маємо змогу жити, боротися і творити майбутнє.